Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша сьогоднішня тема – кадрові перестановки у підрозділах МСЕК Рівненщини. І наш сьогоднішній спікер Олег Вівсянник, директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Олеже.
Вітаю.
Е, отож, кілька тижнів тому правоохоронці Рівненщини оголосили про викриття масштабної схеми ухилення від мобілізації. Йдеться про отримання людьми, які не хочуть йти служити, фейкових груп інвалідності. Тоді ж голова Рівненської ОДА Олександр Коваль дав доручення Департаменту охорони здоров'я провести перевірку роботи медико-соціальних експертних комісій. Отож, пане Олеже, моє перше буде запитання, які результати цих перевірок, але перед тим, як розпочати нашу розмову, наголошу, що перед початком нашого брифінгу я поспілкувався з рівненськими журналістами, вони мали можливість залишити свої запитання, і, власне, наш весь брифінг буде побудований саме на тих запитаннях, які залишили журналісти Рівненщини. Ну і отож, перше запитання, таке базове, з якого розпочнемо, які результати оцих перевірок, про які я сказав?
Так, дякую, що звертаєте увагу на такі слушні запитання, коли під час військового стану ми повинні вирішити багато різних питань. І тому наше першочергове завдання медичних працівників, і в тому працівник, і в тому числі працівників експертних служб, забезпечити якісну роботу. Отже, дійсно, ми отримали завдання від голови обласної військової адміністрації, а також від міністра охорони здоров'я здійснити перевірку всіх осіб віком від двадцяти п'яти років до шістдесяти років, які за станом здоров'я отримали посвідчення про стійку втрату працездатність. На сьогоднішній день цей процес триває і проводяться перевірки спільно з обласною медико-санітарно-експертною комісією, а також проводяться клініко-експертні комісії надання медичної допомоги при департаменті охорони здоров'я. Попри те, хочу нагадати, що такі перевірки в нашій області здійснюються щорічно, і ми маємо результати попередніх перевірок, і за результатами тих перевірок, які проводилися попередньо, а найголовніше, що це були перехресні перевірки, і перевірки здійснювалися комісіями з інших областей, порушень у веденні роботи медико-соціально-експертних комісій не виявлено. На сьогоднішній день також тривають клініко-експертні комісії Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення Рівненської обласної військової адміністрації, а також ми очікуємо ще перевірку з іншої області, яка буде призначена Міністерством охорони здоров'я.
Все ж таки була інформація про те, що в семи МСЕКах області замінили керівників. І от запитання від журналістів, ким їх замінили, власне, і чому нові, нових голів МСЕК призначили як ВО, і загалом скільки в області нині МСЕКів? Це було запитання.
На сьогоднішній день в Рівненській області працює підприємство, установа, медико-соціальна експертиза, у складі якої є п'ятнадцять структурних підрозділів, тобто є п'ятнадцять медико-соціальних експертних комісій. З метою якісного проведення перевірки та недопущення зловживання з боку службових осіб Департаментом цивільного захисту та охорони здоров'я населення військової адміністрації за погодженням з обласною військовою адміністрацією, з головою обласної військової адміністрації проведено ряд заходів щодо заміни голів комісій, і цей процес триває. На сьогоднішній день ми провели заміну у сіми медико-соціальних експертних комісіях. З того, що я пам'ятаю, хоча наказ ми можемо оприлюднити, надати журналістам, це кардіоневрологічна медико-соціальна експертна комісія, психоневрологічна медико-соціальна експертна комісія, це комісія, яка працює в фтизіопневмологічному диспансері, тобто комісія, яка проводить експертизу фтизіопневмологічних захворювань, комісія Дубенської, Дубенському районі, комісія в Острозькому районі. Це ті, що я пам'ятаю, але процес триває, і ми будемо продовжувати цю роботу далі.
Тобто не виключено, що от ви говорили про сім, де замінили керівників, і не виключено, що в інших восьми теж заміните.
Так, звісно, і не тільки буде заміна, а й буде зміна членів комісії шляхом зміни їх роботи на інших комісіях.
Щодо членів комісії, чи перевіряєте ви членів комісії щодо походження їхніх статків?
Це не функція Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я населення. Я думаю, що є відповідні структури і переконаний в тому, що вони проводять цю роботу.
І наступне запитання від е, рівненських журналістів. Чи проводиться аудит липових інвалідів і чи скасували вже комусь інвалідність? Чи проаналізуєте усі списання чоловіків призовного віку, які отримали інвалідність з початку повномасштабного вторгнення? Ось таке розлоге запитання.
Так, дійсно, як я вже зазначав у своєму коментарі на перше запитання, проводиться спочатку вивчення усіх тих медичних документів чоловіків двадцяти п'яти шістдесяти років від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Ми вилучаємо документи і проводимо їхню клініко-експертну оцінку, а також експертизу повторно обласними медико-соціальними експертними комісіями. Також буде проведена перехресна перевірка, на якій я вже наголосив. Проте хочу зазначити, що контроль висновків медико-соціальних експертних комісій є багаторівневий. І, скажімо, на рівні області він проводиться на рівні обласних медико-соціальних експертних комісій, і у них нас, їх у нас є дві, номер один і номер два. Також вони працюють за напрямками по певними категоріями населення. Також у разі виникнення питання в обласній медико-соціальній експертній комісії, чи то номер один, чи то номер два, такі висновки направлялися до Інституту реабілітації інвалідів, які у нас є два в нашій державі, це Вінницький, а також Дніпровський. І була Центральна медико-соціальна експертна комісія, яка на сьогоднішній день ліквідована, і, як нам відомо, з наказу міністра охорони здоров'я, така Центральна експертна комісія буде у місті Дніпрі, тобто при Дніпровському Інституту реабілітації інвалідів. Процес контролю якості роботи медико-соціальних комісій, він постійний, і сьогодні він більш ґрунтовний і глибший.
Дещо роз'ясніть, була інформація про одинадцять скасованих, так би мовити, груп інвалідності. Чи, можливо, я неправильно висловлююся? Тобто люди подали документи і, я так розумію, обґрунтовано не отримали інвалідність, на яку вони претендували, так? Чи як це?
На сьогоднішній день обласною медико-соціальною експертною комісією номер один проводиться детальний аналіз усіх медичних справ, які подаються на комісії нашій області, а їх є, якщо відняти дві обласних, їх буде тринадцять комісій, і всі справи чоловіків віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років направляються на обласну медико-соціальну експертну комісію, де проводиться їх детальний аналіз. І це було за один день. На сьогоднішній день я можу чітко заявити, що понад п'ятдесят відсотків направляється на перегляд або на уточнення, або на продовження лікування.
Зрозуміло, наступне запитання. Не впевнений, що це стосується вашої компетенції, але все ж таки, оскільки журналісти його залишили, я його прочитаю, а ви вже е, скажете, чи можете відповісти, чи ні. Яка кількість військовозобов'язаних отримала інвалідність у МСЕКах Рівненщини, починаючи з двадцять другого року, і для порівняння, скільки висновків про інвалідність такій категорії осіб дали протягом двадцятого-двадцять другого років?
Цей процес тривалий, і я реально цифру не можу назвати, бо назвати, бо вона зараз сьогодні здійснюється. І ми не маємо такої цифри загалом, тому що наші військові можуть проходити освідчення в медико-соціальних експертних комісіях інших областей, де вони перебувають лікування за станом здоров'я, в тих чи інших медичних госпіталях, в медичних центрах, в центрах реабілітації. Проте, за дорученням голови обласної військової адміністрації, міністра охорони здоров'я, дана верства населення перебуває під особливим контролем, і ми працюємо надзвичайно швидко, якісно і оперативно для визначення стійкої втрати працездатності для зазначеної категорії населення.
І як вся ця ситуація вплинула на процес призначення інвалідності людям, які справді мають на це право, чи вони не постраждають от від цих всіх обставин?
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України мають право на визначення стійкої втрати працездатності особи, які перебувають підряд за одним діагнозом понад сто двадцять днів, або сто п'ятдесят днів з перервами за одним діагнозом, або за наявності ознак інвалідності. Ми не можемо розділити тих, хто мають право, тих, хто не мають права. Медико-соціальна експертна комісія розглядає всі справи, і на неї, власне, покладена ця функція – встановити стійку втрату працездатність на той чи інший період. Тому Ми зараз працюємо в напрямку для того, щоб забезпечити якісну роботу медико-соціальних експертних комісій, визначити той порядок, який би убезпечив населення, особливо населення, які мають особливі потреби, щоб не було створено черг, не було створено переглядів або переглядів документів, або черги на подачу документів. Ця робота системно контролюється департаментом, і ми щодня визначаємо напрямок і дату проходження людьми, які потребують такого обстеження. Крім того, департаментом постійно здійснюється контроль роботи, і у нас є санітарний транспорт і транспорт для працівників медико-соціальних експертних комісій, де ми проводимо огляд чи то в лікувально-профілактичному закладі населення, чи то за медичними показами у, по місцю проживання.
Далі пропоную трішки поговорити про анонсовані реформи МСЕК. Ну, зрозуміло, за яких обставин і чому зараз є потреба провести реформування в цій сфері. І отож, запитання від одного з рівненських журналістів. Цитую, чи можна сподіватися, що внаслідок запланованих реформ будуть скасовані драконячі вимоги щодо того, аби людям з інвалідністю треба буде проходити огляд і підтверджувати групу кожні два роки чи кожен рік?
Так, звісно, процес реформування медико-соціальної експертизи в нашій державі триває не перший рік. На жаль, зараз загострилось питання про його як максимально швидкому здійсненні цього процесу реформування. У нас є зараз кілька пропозицій, які надіслані Міністерством охорони здоров'я, розглядаються для того, щоб експертиза проводилася більш у спрощеному режимі, проте забезпечена була її якість. Адже це велике соціальне навантаження на нашу державу, медико-соціальна експертна комісія. Тобто будуть переглянені норми, будуть переглянені покази до встановлення стійкої втрати працездатності. І відповідно до цього ми будемо діяти і працювати як галузь охорони здоров'я. Напевно, ви вже чули цей коментар, що така функція, можливо, буде передана на заклади охорони здоров'я спроможної мережі.
От якраз у мене наступне питання теж від журналістів, прямо в продовження того, що ви сказали, які конкретно лікарні у Рівному та області виконуватимуть функцію МСЕКів?
Якщо коментувати ті висновки або ті пропозиції, які надаються Міністерством охорони здоров'я, це будуть заклади спроможної мережі. Як нам усім відомо, і ми неодноразово про це говорили, спроможна мережа – це заклади первинної медико-санітарної допомоги, заклади, заклад екстреної медичної допомоги та заклади спеціалізованої медичної допомоги, які поділяються на надкластерні, кластерні та загальні. От, власне, до закладів охорони здоров'я надкластерних і кластерних буде покладена функція проведення експертизи. Можливо, буде такий такий розпорядчий документ на рівні Кабінету міністрів, і після цього ми зможемо говорити. Принагідно зараз можемо, можу лише нагадати, що у нас є сім надкластерних лікувально-профілактичних закладів і сім кластерних лікувально-профілактичних закладів. Щодо надкластерних, це обласна доросла, обласна дитяча, перинатальний центр, протипухлинний центр, фтизіопульмонологічний центр, Острозька обласна психіатрична лікарня та Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни. Щодо кластерних закладів охорони здоров'я, вони розміщені по одному закладі у кластері, тобто в центрі кластеру, тобто це районний з огляду на адміністративну територіальну реформу, це Вараш, Дубно, Сарни і в Рівненському районі, враховуючи велику кількість населення, це Центральна міська лікарня місто Рівне, Острозька лікарня, Костопільська і Березнівська.
І маю ще два запитання, вони такі специфічні, але залишили їх журналістів, тому я їх теж озвучу. Чи будуть враховані при передачі повноважень скарги до ен ес зе у щодо ненадання безоплатних послуг пацієнтам? Це одне запитання.
На сьогоднішній день реформа МСЕК не стосується зміни закону України про звернення громадян, тому всі звернення, скарги, пропозиції будуть розглядатися в встановленому порядку. Жодна, жодне звернення, яке буде надходити за адресою, скажімо, чи то до Департаменту цивільного захисту і охорони здоров'я як структурного підрозділу Рівненської обласної військової адміністрації, чи до зараз до медико-соціальної експертизи, будуть розглянуті у встановленому порядку.
І заключне запитання, ну не знаю, знов таки, з чим воно пов'язано, але прочитаю, як є. Що буде із МСЕКами, які стосуються психіатрії?
На сьогоднішній день я вже е, говорив е, в тому ракурсі, що пропонується реформа медико-соціальної експертизи. У нас є надкластерний лікувально-профілактичний заклад, який відповідає за надання медичної допомоги пацієнтам з гострими чи хронічними розладами психічного здоров'я. І на сьогоднішній день це є Острозька обласна психіатрична лікарня, де, ймовірно, буде створена така комісія, де будуть проводитися експертні висновки лікарями-експертами.
Дякую, пане Олеже. Тож нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Наша тема – кадрові перестановки у підрозділах МСЕК Рівненщини. Насправді ми говорили ширше набагато. І наш сьогоднішній спікер – це Олег Вівсянник, директор департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пане Олеже, дякую глядачам за увагу.
Дякую вам.
До побачення, до нових зустрічей.